Я що, знову проспав?
Doobie?
Знайшов я, значить, одну цікаву гру про кур'єра і спробував в неї зіграти. Що саме діставляти нам треба, це неважливо. Просто дивіться відео і насолоджуйтесь.
Here you go.
Ну, умовно кажучи, ми працюємо кур'єром нової пошти, і нам
That's what you're gonna be selling.
Okay, this is your dark web communicator.
треба доставити людям продукти.
This is where you order the merchandise from Eddie.
Хтось замовляв борошно, хтось чай, і я вирушив на перші замовлення.
And this is where your clients will contact you.
В нашому місті ще не побудували поштомати, тому доводилось все діставляти самому. Що тобі треба, друже? Угу. Тримай, це тобі. Да. Let's go. Let's go далі.
Oh, and did I tell you?
По дорозі ще зустрів свою класну вчительку, їй теж треба було щось для експериментів. І заглянув в систему прокачки. Потім треба було ще закупити трохи товару для продовження бізнесу, адже без товару я би не міг продовжувати свій бізнес. І одразу почалась комендантська година, бо вилетіли шахеди. Йобані кляті шахеди. Але не можна було відходити від плану, який в мене був, і мені треба було забрати свій товар. І спочатку взагалі знайти його. Відбувалося це все на очах прям у військових. Ну, нічого страшного, просто вийшов понюхати свіжого повітря. Ну, шукаю собі укриття, так би мовити. Хвилин 5 я його шукав, ну і знайшов нарешті. Забрав все, що мені треба, і пішов, так би мовити, шукати далі пригоди на свою дупу. І пігнав я розширяти свої території. Мені треба було захопити абсолютно все місто. Це падло не захотіло брати мій товар, тому що 10 кілограмів це для нього дуже багато, і мені довелося йому допомогти в цьому. Да, звісно ж, я не хотів цього робити, засуджую ці всі дії ваші йобані. Ну, але ж, що робити? Треба було намалювати картиночку на стіночці львівської забудови. Ну, з цим я впорався на всі 200. Потім ще збув трохи товару, чаю і пішов я додому. Позвонив мені дядько і сказав повертати йому долю, 150 баксів, типу, на базу. Ну, я йому дав свої бабки, але я головний в цьому місті, тобто захотів би я, я би йому не давав. Зустрів я тут місцевих хапалок. Що ти, що не можеш мені зробити? Ха! Клоун, боже, клоуніще. Давай, давай, і що, і що, і що? Ну. Ха, що ти мені зробиш? Ой, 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 стоп, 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 я пошутив.
Run, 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 motherfucker, run!
He's running away!
Піймали мене за дупу по жорсткому, тому пишіть коментарі, яким ще бізнесом зайнятися, бо мене посадили в кірятинську тюрму на 10 тисяч років і доведеться щось десь намутити бабок, щоби, ну, звідти вилізти.